Дзеркала дитинства, здрастуйте, дорогі слухачі! Сподіваюся, у вас все гаразд. Сьогодні на вас чекає історія, повна драматизму та загадок. Іноді правда приходить не у вигляді грому чи крику. Вона приходить тихо, у запаху дешевих парфумів, у чужій радості, в момент, коли ти усвідомлюєш, твоє місце в цій родині десь осторонь. Мене звати Анастасія. Для близьких – Настя. У мене є сестра-близнючка Саша, ми з нею схожі, кажуть, як дві краплі води, але в житті ніби з різних світів. Я – офіс, звіти, кава з автомата. Вона – бутикові сукні, посмішки клієнткам, які не рахують грошей. Наші батьки мають власну фірму. Маленький бізнес, ремонт котеджів у Підмосков'ї, папа прораб, мама бухгалтер. Разом вони майже 30 років. У них усе завжди по поличках. Робота, рахунки, дім. І ми з Сашею дві доньки, одна гордість, одна тінь. Наш 25-й день народження. Кругла дата. Ресторан у центрі Москви, білі скатертини, келихи, музика, родичі в гарному настрої. Мама сяє, тато жартує, бабуся розповідає старі історії. Я, якщо чесно, навіть забула на мить, як часто мене не помічають. «Дівчата», – каже мама, піднімаючись із загадковою посмішкою. «Цього року ми з татом приготували вам щось особливе. Дві однакові коробки. Гарні, святкові, з однаковими стрічками». Я навіть усміхнулась. Може, цього разу все буде по-чесному. «Відкривайте разом», – вигукнув тато. Ми з Сашею потягнули стрічки. Вона перша заглянула всередину і видала такий крик, що офіціант обернувся. «Боже! Ключі від машини! Ви купили мені машину!» Мама схвально кивнула. Тато підморгнув, а я відкрила свою коробку і побачила там флакон дешевих парфумів із тієї крамниці, де три по ціні двох. Рожева рідина, різкий запах, який б'є в ніс. Навколо всі аплодують Саші. Вона підстрибує, обіймає батьків, уже знімає сторіс у телефон. «Нова BMW! Дякую, мама, тато, ви найкращі». Я сиджу. Тримаю той флакон у долонях і не розумію, що відчуваю. Сором, біль, порожнечу. «Куди ти, Настенько?» – запитує бабуся, коли я встаю з-за столу. «Подихати», – відповідаю коротко. На вулиці холодно. Я бачу крізь вікно, як Саша позує біля синьої машини, як усі виходять подивитися. Вона сміється, батьки щасливі. Ніхто навіть не помітив, що я пішла. Сиджу у своїй старенькій машині, долоні тремтять. У голові лише один звук – кришка коробки, яка клацнула, коли я закривала її з тими парфумами. Удома тиша, телефон мовчить, ніхто не дзвонить, не питає, чому я пішла. Навіть Саша. Тієї ночі я довго не могла заснути. Згадувала все: Торт, на якому завжди було написано лише «З днем народження, Саша». Вона отримувала ляльку в сукні, я ту саму, тільки китайську копію. Вона новий велосипед, я минулорічний зі складу. Я завжди пояснювала це випадковістю. Але хіба випадковості тривають усе життя? Настю, тихо казала тоді бабуся, ти не гірша, просто не така, як вони. Але як пояснити дитині, що не така? Це не про тебе, а про тих, хто дивиться крізь тебе. Я виросла, переконуючи себе, що це дрібниці, що любов не вимірюється подарунками. Але в той вечір, коли Саша отримала ключі від BMW, а я – флакон за 300 рублів, я зрозуміла, іноді речі говорять голосніше, ніж слова. У голові промайнуло. А може, це тест, може, вони хотіли побачити мою реакцію. Але ні, їхні обличчя світилися щирою гордістю за Сашу. Не за нас, не за двох доньок, за одну. Я довго дивилася у вікно своєї кімнати на нічне місто, у склі відбивалось моє обличчя, і я вперше побачила не себе, а людину, яка нарешті втомилася мовчати. «Досить», – прошепотіла я. І, можливо, саме в ту хвилину почалася моя справжня історія. А що буде далі, ви почуєте вже зовсім скоро. Тиша після свята. Після того вечора світ ніби завмер. Телефон мовчав, месенджери теж. Ніхто не написав, не подзвонив, не спитав, чому я пішла з власного дня народження. Наче мене просто викреслили з кадру, стерли зі спільного фото, залишивши замість мене порожнє місце. Спочатку я чекала. Кожного ранку прокидалася і перевіряла телефон. Думала, може, мама напише, може, тато передзвонить, або Саша кине дурне смайлик, як завжди, і скаже, що все непорозуміння. Але днів минало все більше, а на екрані порожньо. Я продовжувала працювати. Дзвінки клієнтам, холодні переговори, кава з автомату, короткі обіди за комп'ютером. Усе звично, навіть занадто. Але вечорами, коли місто гасло і лишався тільки шум від дороги під вікнами, тиша була нестерпною. Одного разу, вже під ніч, я таки не витримала і подзвонила бабусі. Вона відповіла майже одразу. «Настенько, я знала, що ти подзвониш», – сказала вона м'яко. «Вони взагалі згадували про мене?» – запитала я. «Твоя мама сердиться. Каже, що ти зіпсувала Саші свято». Мені стало смішно. А що я зробила? Не зраділа парфумом за 300 рублів? Не переймайся, бабуся зітхнула. Дехто просто не вміє бачити, коли сам робить боляче.
Її голос трохи заспокоїв мене. Я зрозуміла, що, може, вперше в житті мені не потрібно виправдовуватись. Наступного дня я прийшла в офіс із відчуттям дивного полегшення. Нікого не потрібно було радувати, не потрібно було догоджати, не потрібно було доводити, що я теж чогось варта. Уперше мені стало байдуже, що подумають батьки. Минуло 2 тижні, потім місяць. І ось одного ранку дзвінок. Сестра. "Привіт, Насть." Голос у неї був бадьорий, навіть занадто. "Уявляєш, батьки зняли мені нову квартиру прямо в центрі, з вікнами на Петровку." "Вітаю", відповіла я сухо. "Слухай, допоможеш на вихідних переїхати? Там коробки, речі. Сама не впораюсь." "Не можу", сказала я спокійно. "Чому? У тебе що, справи важливіше за сестру?" "Просто незручно." "Незручно?" Голос у неї змінився. "Це сім'я, Настя. Ми повинні допомагати одне одному. Ми повинні, коли нас теж помічають", відповіла я і поклала слухавку. Руки тремтіли. Раніше я б уже бігла до неї з коробками, з мішками, і з посмішкою, ніби нічого не сталося, але цього разу ні. Через годину зателефонувала мама. "Настю, що це за дурниці? Саша в сльозах. Вона доросла, хай розбереться сама." "Як ти можеш так казати? Вона твоя сестра." "Так, але я більше не її тінь." Мама мовчала кілька секунд, а потім холодно сказала: "Нам соромно за тебе." "Нарешті", відповіла я. Хоч якісь емоції. Тієї ночі я довго не могла заснути. Серце билося швидко, але в голові було спокійно. Я вперше не відчула провини за відмову, і це було звільнення. З того часу я почала рахувати не чужі успіхи, а власні кроки, спочатку маленькі. Відключила автоплатежі, якими сплачувала Сашині комунальні. Потім відкрила окремий рахунок, куди щомісяця відкладала трохи грошей. 5 тисяч, 10. Здавалося дрібницею, але коли на рахунку вперше з'явилося 80 тисяч, я ледь не розплакалася. Це були мої гроші, моя праця, моя незалежність. Поступово я почала повертати собі життя. По вечорах дивилася фільми, готувала собі щось смачне, пекла пироги за бабусиними рецептами. Іноді просто сиділа біля вікна з чашкою чаю і слухала, як за склом шумить місто. Без чужих голосів, без вимог, без порівнянь. Осінь прийшла непомітно. Пожовкле листя, дощі, ранні сутінки. Я працювала, сміялася з колегами. Навіть ходила з ними в бар після роботи, іноді ловила себе на думці, що мені добре. Просто добре. Без Саші, без нескінченного. Будь як вона. А потім знову дзвінок, цього разу бабусин.
Настенько, у мене ідея. Новий рік святкуємо в мене. Прийди, доню, добре? Я тебе дуже чекаю. А всі інші будуть? Спитала я. Будуть, але я хочу, щоб ти теж була. Я погодилась. Не через них, через неї. Бабуся завжди була тією єдиною людиною, яка бачила мене по-справжньому. І коли настав 31 грудня, я приїхала до неї з коробкою печива. Кімната пахла мандаринами, хвоєю і спогадами. Я допомагала накривати на стіл, коли почула знайомий голос. Мамин. З Новим роком усіх! Серце стислося. Вони прийшли. Мама, тато і батом. Звісно, Саша. О, а ось і наша Насть, сказав тато, помітивши мене. Голос сухий, з іронією. Давно не бачились. Давно, відповіла я рівно. І ти ще маєш нахабство приходити сюди після того, як відвернулась від сім'ї, додала мама. Бабуся втрутилася. Досить, діти. Сьогодні свято. Але тиша вже розірвалася. Усі замовкли. Тато зробив крок уперед. Ми вирішили дещо. Щоб не було непорозумінь, завіщання. Ми переписали його на Сашу, весь дім, усі заощадження. Вона єдина спадкоємиця. Повітря стало важким. Мені навіть не було боляче, лише дивна ясність. Ваше право, сказала я спокійно. Мама чекала, що я заплачу, що буду благати. Але я просто стояла, тримаючи коробку з печивом, і думала, що більше не належу їм. Вони пішли швидко, зібрали речі, забрали торт, вино, залишивши після себе холод. Бабуся підійшла й обняла мене. Прости, доню, що тобі довелося це пережити. Нічого, бабусю, сказала я тихо. Тепер я точно знаю, хто я є. Того вечора, коли годинник пробив північ, я загадала лише одне бажання – ніколи більше не дозволяти нікому робити мене невидимою. І, здається, саме тоді я нарешті перестала бути чужою у власній історії. Новий рік без дива. Після тієї сцени у бабусиній вітальні все ніби зупинилося. У кімнаті залишився запах мандаринів і важке повітря після бурі. Всі мовчали, тільки годинник на стіні відміряв секунди, як удари серця. Я стояла з коробкою печива в руках і не знала, що робити далі. Бабуся торкнулася мого плеча, її пальці тремтіли. Настенько, не звертай уваги, прошепотіла вона. Вони просто злі, а не на тебе, на себе. Все гаразд, бабусю, я усміхнулася, хоча губи тремтіли. Тепер я знаю, чого від них чекати. І справді тепер я знала. Після стількох років надій, після безлічі дрібних принижень, вони просто зробили очевидне, узаконили своє ставлення. І, як не дивно, мені стало легше.
Після того вечора я довго не могла заснути. У вікно падало тьмяне світло ліхтарів, у коридорі тикали старі годинники. Я лежала на дивані і слухала, як у сусідній кімнаті бабуся тихенько молиться. Її голос був лагідний, майже шепіт. І мені здалося, що вперше за довгий час у мене є хтось, хто дійсно за мене. Наступного ранку вона приготувала мені чай і сказала: «Доню, не давай їм ламати тебе. І не думай про те, що втратила. Ти нічого не втратила, бо ніколи того не мала». Я запам'ятала ці слова. Вони осіли десь глибоко, мов камінчик у кишені, який гріє руку, коли стає холодно. Я повернулася додому і жила далі. Без дзвінків, без листів, без спроб порозумітися. Робота, ранкова кава, метро, нові обличчя. Все ніби звичайно, але всередині щось змінилося. Я стала іншою, міцнішою. І ось одного дня, майже через півроку після того Нового року, задзвонив телефон. На екрані мама. Я довго дивилася на цей напис, пальці зависли над екраном, потім натиснула «Відповісти». «Настю, нам треба поговорити». Голос у неї був глухий, майже зламаний. «Можеш приїхати завтра?» «Навіщо?» Я насторожилася. «Це важливо. Будь ласка». Я поїхала. Не через них, а тому, що хотіла поставити крапку. Коли я відчинила знайомі двері, мене зустрів запах пилу і старої кави. Будинок, який колись здавався великим, тепер був схожий на коробку, що повільно стискається з усіх боків. Тато сидів у кріслі, втомлений із сірим обличчям. Мама стояла біля вікна, тримаючи в руках аркуш паперу. «Сідай», – сказав тато. Я сіла. Серце билося повільно, але гучно. «Настя, у нас проблеми», – почала мама. «Фірма не витримала. Немає замовлень, матеріали подорожчали. Ми винні банку. Якщо не заплатимо найближчим часом, нас позбавлять дому». Я мовчала. Вони дивилися на мене, наче чекали чогось. І тоді тато додав: «Ми просимо тебе допомогти. Тимчасово. Поки ми все владнаємо». Я не витримала і тихо засміялась. «Ви серйозно? Ви хочете, щоб я оплачувала іпотеку за дім, який ви вже переписали на Сашу?» «Настя, не перекручуй». Мама почала нервово стискати руки. «Це ж наш спільний дім. Ти тут виросла». «Так, але тепер він не мій, правда?» Між нами зависла тиша. Така густа, що чути було, як цокає годинник на стіні.
І я раптом відчула, що вперше за багато років мені більше нічого не болить. Я знала, що вони ще подзвонять, ще спробують. Але вже було пізно. Усі їхні слова, усі маніпуляції втратили силу. Бо коли людина одного разу вчиться стояти на власних ногах, назад дороги немає. І, може, саме тому того вечора я заснула вперше по-справжньому спокійно, без страху, без провини, без чужих облич у снах. Тільки з відчуттям, що все, що було, залишилось позаду. І попереду, нарешті, щось моє. Іпотека за любов. Після того дня, коли я вийшла з дому батьків, мене не полишало відчуття дивного полегшення, наче зняла з себе важкий плащ, який роками душив. Я знала, більше нічого не буде, як раніше. І вперше це мене не лякало. Минуло кілька днів, і телефон знову засвітився знайомим іменем. Сестра. Я не хотіла відповідати, але всередині щось підказало. Треба почути. Натиснула «Прийняти». Ти зовсім здуріла? Її голос був різкий, з металевими нотками. Мама вчора вся в сльозах. Ти відмовилась допомогти? Вони можуть втратити дім. Так, відмовилась, я говорила спокійно. Це їхній дім, Сашо, і їхнє рішення. Ти що, бездушна? Це ж наші батьки. Ні, твої, відповіла я. Ти ж у них єдина спадкоємиця, пам'ятаєш? Вона на секунду замовкла, потім голос піднявся ще вище. Я зараз готую весілля, у мене немає грошей. А я не готую весілля, сказала я. Але це не означає, що я маю рятувати тих, хто зробив вигляд, що мене не існує. Вона кинула слухавку. І вперше в житті я не побігла миритись. Наступного дня подзвонила бабуся. Її голос, як завжди, був спокійним, теплим. Вони приходили до мене, сказала вона. Просили поговорити з тобою. Хотіли, щоб я переконала тебе допомогти. І що ти сказала? Що не буду. Я пам'ятаю, як вони з тобою поводилися. Досить уже, доню. Я не відповіла, просто вдихнула глибше. Такі слова я чекала почути все життя. Потім настала тиша. Місяць, два, ніхто не дзвонив, не писав. І мені було добре. На роботі мене підвищили. Я стала старшим менеджером, отримала премію, колеги вітали, і навіть керівник сказав: «Настю, ти витримана, як сталь». Одного вечора я сиділа в кафе після роботи, коли до мене підійшла дівчина з минулого, Оксана, колишня подруга Саші.
О, Настю, привіт, усміхнулась вона. Не повіриш, кого я бачила. Твою сестру. І, здається, у неї все не так казково. Що сталося? Я підняла брови. Її жених. Ну, вони тепер живуть разом. І він, здається, втомився тягнути все на собі. Моя знайома живе у тому ж будинку, каже, сварки щодня. Вона кричить, що звикла до іншого життя, а він кричить, що не банкомат. Я слухала мовчки, усередині не було радості, тільки спокій, бо життя завжди повертає. Після тієї розмови я довго думала про все, що сталося. Як легко вони від мене відмовилися, як впевнено вимагали допомоги, коли стало зле. І як тепер, коли грошей більше немає, навіть Саша мовчить. Одного ранку подзвонила мама. Голос хрипкий, наче вона плакала. Настю, привіт. Ми продали дім. Розумно, відповіла я. Закрили борги. Так, але тепер нас лише маленька квартира на околиці. Знаєш, важко звикати. Вірю. Вона замовкла, потім сказала тихо. Ми з татом хочемо, щоб ти знала. Ми шкодуємо. Про що саме? Запитала я. Про все. Ми думали, що так буде правильно. Що ти сильна, а Саша ніжна, їй більше потрібно. Ми помилялись. Я слухала і не вірила своїм вухам, але відповідала спокійно. Мамо, я давно перестала чекати вибачень, просто живу далі. Після цього розмова обірвалась. І я зрозуміла, що це, мабуть, було вперше, коли вона мене справді слухала. Минув ще рік. Я зібрала свої заощадження, відкрила депозит, почала планувати подорож. На роботі все стабільно, навіть добре. А ще у моєму житті з'явився хтось. Його звали Тимофій. Ми познайомилися в бухгалтерії, коли він жартома виправив мою заявку на оплату. Він сміявся, я теж. І в тій простій усмішці було щось нове, легкість, якої мені так не вистачало. Ми почали зустрічатись. Кіно, кав'ярні, вечори на кухні з вином і сміхом. Він не питав про минуле, не розпитував про родину. Просто був поруч. І цього вистачало. Одного вечора він сказав: «Настю, ти інша. У тобі є спокій. Таке відчуття, ніби ти вже пройшла щось дуже важке». Пройшла, усміхнулась я. Але зараз мені добре. Ми мовчали кілька секунд. І я подумала, що, можливо, саме так виглядає новий початок. Тихо, без феєрверків. Просто життя, у якому тебе бачать.
А коли через тиждень бабуся подзвонила і сказала, що батьки знову питали про мене, я лише відповіла: передай, що я щаслива. І що цього разу вони мені більше не потрібні. Бабуся зітхнула, але я чула посмішку в її голосі. Нарешті, доню, нарешті ти навчилась жити для себе. І справді, тепер я не боялася ні тиші, ні самотності, бо в цій тиші звучало головне – мій власний голос. Прозріння минуло 1,5 року. Час поволі розмив гострі краї спогадів. Я більше не здригалася, коли чула дзвінок, і не шукала знайоме ім'я на екрані. Моя тиша стала моїм домом, а не покаранням. У ній було місце для спокою, для ранкової кави без поспіху, для розмови з Тимофієм, який ніколи не вимагав від мене нічого зайвого. Іноді я ловила себе на думці, що мені вперше не треба доводити, що я хороша. Просто бути – цього достатньо. Ми з ним знімали невелику квартиру в Хімках, жили скромно, але щасливо. Він умів слухати. І коли я розповідала про дитинство, про ту машину і ті духи, він лише тихо сказав: «Настю, ти витримала те, що багато хто не зміг би. Ти сильна не тому, що все змогла, а тому, що не зламалась». Я тоді мовчки обняла його, бо вперше хтось сказав мені саме те, що я так давно хотіла почути. Одного дня подзвонила бабуся. «Доню, твої батьки знову питали про тебе. Кажуть, хочуть побачити». «Для чого?» – спитала я. Кажуть, скучили. Але вона зітхнула. Не впевнена, що змінилось. «Передай, що я поки не готова стала», – сказала я. Мені добре, і це було правдою. Мені справді було.